Сьогодні я хочу поділитися проектом, який знаходиться на суперранній стадії, а це означає, що ми можемо отримати максимально можливий профіт з наших безкоштовних активностей. Проект, про який сьогодні піде мова, це Confinedtial Layer, додатковий прошарок, базований на блокчейні для конфіденційності. Це не просто черговий блокчейн-проект, це насправді дуже цікава технологія, яка поєднує між собою пересилання ваших активів, криптоактивів з публічних та приватних блокчейнів та повний контроль над ними. Тобто це унікальна технологія, якої ще немає на ринку, і, скажімо так, це революція в загальному криптосередовищі. Як ми бачимо, Twitter в них досить добре функціонує, шістдесят, майже чотири тисячі підписників. Є багато е, постів, які вияснюють нам, що треба робити, е, про всі активності, зв'язані із тестнетом, е, якісь інтеграції, наприклад, партнерства, це все є в Твіттері, тобто, якщо вас цікавить більше інформації, я залишу посилання на їх Twitter-сторінку під відео. А те, що нас цікавить найбільше, це їхній токен та планований airdrop для ком'юніті за дуже-дуже легенькі завдання. Тобто, давайте перейдемо одразу до завдань, але в загальному тридцять п'ять відсотків на ком'юніті – це досить таки вражаюча лічба. Тобто, у нас є всі шанси отримати досить добре винагородження за нашу, за нашу активність. Як взяти участь у фармі токена Clone, тобто нативного токена від цього ж проекту? Це найголовніша частина, яка нас повинна цікавити, як цей процес відбувається. Тобто, перш за все, нам потрібно зайти на їхню сторінку, посилання я також залишу під відео, в якій першу, першим кроком буде зайти в портал номер один. Тобто все йде по черзі. В порталі номер один у нас є два дуже легенькі завдання. Перше – це підписатися на їх Twitter. Перш за все, під'єднати ваш Twitter аккаунт чи X аккаунт, хто як хоче, так і каже, і підписатися на їхній офіційний профіль. В другому завданні нам треба під'єднати почту і підтвердити кодом, який прийде на ту вашу електронну почту. Тобто після закінчення цих завдань ми офіційно закінчуємо перший портал і одразу з цього ж інтерфейсу переходимо до порталу номер два.
В другому порталі полягає наша задача, аби запросити якнайбільше друзів приєднатися та заробляти дроп разом. З друзями, як завжди, відомо, веселіше. Ми можемо запрошувати друзів через просто скопіювавши цей лінк, або просто через соцмережі, як вам буде вигідніше. Наступним кроком буде портал номер три, в якому в нас є кілька завдань, які ми можемо використати, аби здобути якнайвищу кількість балів. Всі бали в нас рахуються як miles, Space Miles. І після, після того, як ми зберемо достатню кількість майлсів, можна виграти карти, які мають різні рівні унікальності. Як ви бачите, я вибив одну карту Uncommon, тобто досить таки непогано. І ще одна вибилася в Epic, тобто майже, майже на топі. Тобто логіка тут дуже проста. Нам треба зібрати всі шість е, карт, тобто всі шість попередніх карт, щоб виграти головну карту міфічну. І всі ці майлси ми можемо збирати за допомогою дуже простих соціальних активностей. Перше, що нам треба, це просто зайти на їх Twitter, нажати на ось це посилання і зробити репост і reply. Так? Тобто відповісти і репостнути е, посилання, тобто пост в Твіттері, воно зарахується через якийсь час, і ці майлси допоможуть нам вибити першу карту. Після чого в нас є додаткові бонусні е, завдання, тобто підписатися на партнерів проекту, а також нам треба додати клон, тобто саму назву токена в нікнейм на Твіттері та Діскорді. Це нам дає сто дев'яносто Space Miles, тобто наших пунктів, які ми збираємо, які допоможуть нам якнайбільше вибити карт, які будуть унікальні, та добратися або отримати шанс добратися до головної карти проекту. На основі чого буде дроп, основний критерій, я думаю, буде по картах. В основному рівень номер сім буде головний, але для цього нам потрібно теж зібрати всі, всі інші, тобто стараємося, воно взагалі повинно щось з того вийти. В разі питань, або якщо не будете знати відповідь, як точно завершити завдання, у нас є тут коротка інструкція, в якій все зі скрінами та описом дуже ясний і Візуально приємний спосіб показується, як і що треба зробити. А в загальному, підсумовуючи проект, для мене він виглядає дуже перспективно, дуже непогані інвестиції має проект, тобто треба працювати і треба залітати. Також рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, який буде головним джерелом інформації по цьому проекті. В телеграм-каналі я регулярно публікую всі оновлення, всі додатки до, до проєктів, тобто ви можете слідкувати за проектами без витрати власного часу. Можете підписатися, буду радий вас бачити. Профіту всім і всього найкращого.